93-го року народження, тобто мені 29 років. Взагалі в житті я бізнесмен, займаюся бізнесом, серійний підприємець, інвестор, кандидат економічних наук з банківської справи. І основна справа, основний бізнес, який в мене залишився зараз в вільному житті, скажімо так, в мирному житті, тобто, це фінансова компанія, за допомогою якої ми працюємо з фінансами, інвестуємо гроші і таким чином займаємося розвитком бізнесу, займалися розвитком бізнесу в Україні. Також займаюся спортом майже все своє життя. Зараз це тріатлон, це біг, плавання і вело. І через декілька місяців у мене мали бути змагання в Барселоні, до яких я готувався, але життя вносить свої зміни в плани, які ми будуємо. Це дуже гарне запитання, мені його часто задають. І знаєте, у мене одна єдина відповідь. Я в своєму паспорті, в своїй сім'ї і по життю я українець. Я народився на цій землі. У мене тут бізнес, який я веду, тут мої рідні, близькі, друзі і взагалі люди, українці. І просто покинути нашу землю і уїхати куди-небудь тікати, я вважаю, що це неправильно і це не має жодного відношення до звання чоловік, так? Тому що коли нас народжують, ми є чоловіками. Отак мене мама народила. І коли хтось приходить на мою землю вбивати моїх побратимів, вбивати сім'ї, намагатись забрати свободу, то я беру до рук зброю і роблю те, що має зробити кожен чоловік. Знаєш, це також гарне запитання, тому що, звичайно, ні. Я жив звичайним життям, я, знову ж таки, я будував бізнес, я займався спортом все своє життя. Це те, що надавало мені снаги, так, у мене були свої цілі, до яких я йшов. Ціль збудувати величезну компанію, ціль завойовувати перші місця на спортивних змаганнях, ціль будувати та розвивати свою країну. Але на сьогоднішній день мені довелось замість костюма та галстука одягнути військовий костюм, взяти до рук зброю та йти захищати свою країну, залишити все те життя, яке в мене було до 24 числа, до початку війни, залишити його десь там ззаді і змінити свій звичний стиль життя на військову форму, на військовий статут. Знаєш, ми з друзями досить часто говорили на цю тему, тому що взагалі СМІ роздували, що от має бути напад, має бути напад. Я скажу чесно, я був прихильником того, що ніякого нападу не буде, що це неможливо, що ми живемо в 21 столітті, де питання вирішуються політично, так, шляхом дипломатії, будь-які питання вирішують. Але, на жаль, існує на карті така велика територія, на якій живуть варвари, які не розуміють, що наступило 21 сторіччя, і де питання будь-які можна вирішити за столом перемов, коли дійсно можна сісти за один стіл і сісти недалеко від своїх людей. Не чорт знає, де їх посадити, а посадити круглий стіл і вирішити будь-які питання. Тому я не міг повірити в те, що так станеться. Не міг повірити. І навіть до останнього, коли вже відбулись перші взриви, перші ракетні удари по нашій землі, Я все рівно не міг повірити, що це відбувається вже сьогодні. Ох, а ти поки задавав це питання, в мене аж мурашки по шкірі, тому що я дуже пишаюсь тим, як на сьогоднішній день відпрацьовують наші побратими, наша армія в цілому. Тому що ми дійсно показали те, що ми не друга, не третя, не 21-ша, а перша армія в світі. От це моя особиста думка. Тому що ми, якщо подивитись на карті, я думаю, ти бачив це порівняння величезної площі Росії і маленької України, яка на сьогоднішній день дає вибачте за таке висказування, всій російській армії, які вважались другою армією у світі, дає кадировцям, які приходять на нашу землю і стріляють по кущах, просто воюють з кущами, світофорами, тік-ток війська. Саме наша армія, тому що вона максимально мотивована, тому що захищає свою територію, не нападає на інші країни, а захищає свою землю, на своїй землі, знаючи кожний міліметр, кожен сантиметр своєї ділянки. І тому ми показуємо такі результати. Тому що українці – це не українська армія, це не та армія, яка знімає відео для Тіктоку, щоб показати, які вони круті, а яка бере до рук зброю, коли на неї нападають, і дає пизди всім окупантам, які прийшли на нашу землю. Я переконаний в тому, що війна ця закінчиться перемогою України однозначно. І також, чого мені хотілося би, та в що я свято вірю, в те, що це дуже велика ціна, те, що ми заплатили. Але це дуже велика ціна на шляху до розвитку та єднання України і українців в цілому. Це жахлива та величезна ціна на ще одній сходинці розвитку нашої нації і нашої країни в цілому. Я вірю про те, що закінчаться ці безкінечні розборки між політиками, що бізнес та держава почнуть працювати так, як вони мають працювати. Держава перестане бути палачем, а бізнес перестане себе уособлювати окремо від бізнесу. І як для прикладу, можна я проведу, я от робив пробіжку тут недалеко, буквально вчора. І на асфальті дитячі малюнки, де дуже багато різних малюнків, каракулів, можна так сказати. Але серед них я побачив і зрадів навіть посмішку. Посмішка з'явилась на моєму обличчі, коли я побачив жовто-блакитний прапор, намальований маленькими дітьми, які малюють на асфальті. Я згадую своє дитинство. Ми не малювали таких малюнків. І я думаю, що мало хто малював на асфальті такі малюнки. Проте ми являємося патріотами. А давайте уявимо, що виросте з тих дітей, які вже сьогодні усвідомлюють, що вони українці, що це їх національний прапор. Я думаю, що це жахлива ціна, але ця ціна призведе до того, що Україна засяє так, як це й має бути. Я маю на увазі і економічний розвиток, я маю на увазі і соціальний розвиток, і взагалі моральний розвиток, моральне усвідомлення кожної людини, що він є українцем і це є його земля.